Сьогодні ми виконуємо задачі в епоху війни дронів. Кілзона збільшилась на передньому краї вже дуже глибоко в тил. І щоб просто не здохнути на полі бою, є тільки один вихід. Це захисні тепловізаційні плащі. Тому сьогодні ми розглянемо декілька виробників найпопулярніших за різну суму і розберемося, що працює і що не працює. І перший на огляді у нас найдешевший варіант. Варіант з о ел ікс. Загалом ціна такого від двох тисяч до шести тисяч. Виглядає він як просто велике пончо, і між ними в основному вшивають якусь найдешевшу фольгу. Максимально неефективна хуйня, тому в нас є смертник, зараз на якому ми це продемонструємо його ефективність. Серйозно?
Да.
Так, знайшли одразу під час одягання найперший мінус. Одягти його в засобах захисту шоломі неможливо, тому що місце під шию зроблене вже, блядь, максимально по-їбаному, тому в нього влізти нереально. Ну, зараз будемо пробувати запихувати. Знімай каску. Нагадую ще раз, у нас модель найдешевша безтолкова хуйня, яку толкають як супертехнології. Якщо читати інформацію від виробників, краще нього нічого немає. І так, одягли ми все спорядження, окрім, звісно, шолома, бо шолом не входить. Ще одна проблема, дуже сильно задирається у нас спина, що відкриває нам ноги, і під час переміщення оці застьопки у нас від'єднуються, і просто людина відкриває додаткове місце, звідки виходить тепло. Тому що цей плащ аля блокує тепло, але дуже багато місць, звідки тепло у нас буде йти паром, як з буржуйки. Так, у нас дистанція метрів сто п'ятдесят, повністю силует плаща проглядається повністю в всіх режимах. Дуже сильно виділяється від що зеленки, що дерев. Смертник наш відійшов в кусти, верхню частину тіла, яка не в кустах, проглядається дуже чудово.
Коли спостерігаєш, що забрало, в тебе йде викривлення ре- реальності. Плюс, коли ти йдеш довго, ти починаєш хекати. І тобто воно запотіває, і тобі обзор взагалі вбирає.
По факту у нас це больше пончо, прошите між ними якийсь матеріал, який має відбивати, точніше зберігати все тепло на нашому військовослужбовці. Одягти шолом неможливо, капюшон не налазить, а голова в шиї з шоломом не пролазить. Забрало, ніхуя не видно, ще й під час використання запотіває в пизду, проще його нахуй обірвати і все. По факту тепло майже не тримає, через півгодини, навіть і зараз, людина спочатку віддає просто великим чорним квадратом, а з певним часом людина просто світиться. Особливо голову ми закрити вже не можемо, так що людину буде легко виявити. Руки у нас так же само торчать, додаткових накладок на руки в нас е, ніяких немає. Е, коротше, повне дерьмо, ще й воду пропускає. Наступний варіант – це варіант, який найчастіше використовувався в моєму підрозділі. Це не якийсь там бренд, який масово відшиває за якусь там певну суму і не продають на маркетплейсах, як минулий наш прототип сверхрозроботки. Це звичайні люди, які на наше прохання відшивають певними партіями і роблять гарну справу. Детальний огляд, як виглядає цей тип антитепловізійного плаща. По-перше, виконаний він уже не в формі так званого пончо, він уже пошитий як окремий костюм або халат. Також в комплекті в нього вже додатковий захист на ноги і додатковий захист окремо на саму ступню. Також в комплекті йдуть у нас захист на руки, який можна додатково одягати. Але, в принципі, в нашому варіанті самі рукава у нас закривають повністю тіло людини. Принцип капюшону, так званого. Немає вже цього безтолкового забрала, яке тільки заважає. Збільшений просто сам розмір і так званий козирьок, який запобігає під час пересування виявленню дрона, тому що збільшений елемент для захисту голови, і людина може спокійно спостерігати, і шанс виявлення відкритої частини тіла за допомогою дрона набагато зменшується. Додатково в нас є кріплення типу молі, щоб розташувати додаткове маскування, але воно виготовляється за проханням до виробника. Загалом він постачається без молі. Саме кріплення вже є на липучках, щоб простіше було знімати або одягати. В принципі, скільки використовували, самі ліпучки тримали дуже добре і дуже довгий час ми вже ці плащі використовуємо не один рік. Також у нас є, щоб якщо ти там десь зацепився, кріплення типу Fastex, щоб плащ у нас був повністю е, якісно зафіксований. Людина стоїть у нас знову ж в повному спорядженні, в касці, в бронежилеті і також в рюкзаку. Плащ тримає форму добре. Якщо одягати захисні бахіли, то повністю всі відкриті ділянки тіла закриваються, окрім очей, для того, щоб бачити, куди йти. Цей плащ знову працює за принципом збереження повністю тепла внутрі тебе. Внутрі вже не просто звичайна фольга, а внутрі є збір різних тканин і матеріалів, які максимально дозволяють не випускати тепло із вашого тіла назовні. Наступний виробник – це у нас є компанія «Балістика» зі своїм антитепловізаційним плащем під назвою «Чугайстер». Компанія «Балістика» зараз єдина в Україні, яка використовує зовсім іншу технологію по виробництву антитепловізійних плащів, що інші плащі у нас є, які блокують випромінювання теплове від нашого організму і все намагається тримати в самому плащі, щоб не виходило все назовні, то в компанії «Балістика» нова тканина, яка працює за методом віддзеркалювання теплових сигнатур та об'єктів, що навколо нашого військовослужбовця. Дивимося, що зовсім інший формат виготовлення. По-перше, він у нас йде двохсторонній. Його можна використовувати як назовні, так і зверху, де нашити додатковий у нас захист, який дозволяє також маскуватися у день. В комплекті у нас знову йдуть захисні накладки на руки і також захисні накладки на ноги. Система дозволяє повністю проводити регулювання костюму, так само, як і минулий, але в першому у нас такого не було. Е, можна спокійно одягати в повному спорядженні зі зброєю, рюкзаком, також шолом. Є у нас забрало, яке можна або сховати, або використовувати. Застібка у нас іде не на липучки вже, а закльопки. І так же само в нас є магнітні фіксатори, які дозволяють, якщо нам потрібно, використовувати тільки їх і в екстремальній ситуації дуже швидко зняти е, даний плащ. В принципі, все. Переходимо до тесту. Зараз у нас боєць знаходиться в кущах, і дійсно, якщо людина не здійснює якісь рухи, виявити даного військовослужбовця стає максимально проблематично. Особливо, якщо це буде з повітря, то це буде набагато складніше.
Даний плащ е, поки найхолодніший, менш спекотний. Плюс я тільки що прийшов в повному забралі, тобто я його не відкривав. В принципі, силуети побачити можна. Я гадаю, навіть з ночником на касці можна буде щось роздивитися та розглядіти.
Останній на сьогодні четвертий варіант.
Від компанії T-Form плащ називається Venom. Стосовно принципу роботи, він дуже схожий на два наших попередніх плащі, про перший і другий. Головна його задача – це блокувати виділення тепла нашим тілом. Зразу також додатково вже вбудований принцип маскування під навколишнє середовище. Засоби захисту голови також зроблені вже за допомогою відбудови козирка, який можна або сховати, або встановити. В принципі, в комплекті додаткові йдуть захист рук, накладки, тильні сторони долоні. Є пропитки різного, різного характеру, не видно в теплак, не видно в ночник. Зараз, в принципі, ми це і будемо перевіряти. Ну, майже не видно, видно тільки тоді, коли боєць підіймає свою голову і відкриває відкриту частинку ділянки. Ну от, кстати, він по кустам шурує, я майже його не бачу.
Дуже жаркий. В ньому е, сковані ваші рухи. Тобто він не дає повністю розвертатися, вам повертатися. Е, наступне. Якщо ви хочете бачити щось під ногами, вам треба відкривати оцей воротничок. Тому що коли він закритий, ви під ногами нічого не побачите, вам треба нахилятися вниз.
Але видимість через тепловізор майже нульова. Провівши тестування і огляд, можна сказати, найпопулярніших зараз брендів, що можемо сказати? Перше, всі антитепловізаційні плащі, які дають якийсь певний захист, це не якась там чарівна броня, яка буде сто відсотків захищати вас від будь-якого виявлення. Вона збільшує рівень вашої захищеності, якщо ви, звісно, будете правильно їх використовувати. У кожного плаща є свої мінуси, як ви побачили, у кожного плаща є свої плюси, хтось більше маскує, хтось менше маскує. Тому треба відштовхуватись від того, що є. Найголовніше, після кожної покупки треба обов'язково проводити тестування своїх плащів, і щоб виявити по максимуму всіх мінусів, які є в них. І під час переміщення вже їх враховувати. Повинні розуміти, що найчастіше ці плащі будуть використовуватись проти виявлення за допомогою Б П Л А Mavic три T або зараз дуже популярним стає також Autel. Повинні розуміти, що найбільше вас демаскує, коли ви знаходитесь в плащі, не теплова сигнатура, а саме ваші якісь активні переміщення або рухи.
Тому під час переміщення, якщо чуєш звуки поряд пролітаючого коптера, який знаходиться або в патрулюванні, або в пошуку, або взагалі транзитом пролітає, треба зупинитися, максимально додатково сховатися, якщо поряд є якісь укриття, ховатися ближче до них, особливо якщо є якась зеленуха, то сховатися туди. Також, який би це крутий плащ не був, скільки не заявляють, що він тримає теплоти, треба розуміти, що рано чи пізно ваше тіло нагріється, і температура, навіть яка зберігається найвкрутішому плащі, буде знаходити якісь дирочки і звідти шурувати, як буржуйка. Наша практика показала, що треба заздалегідь вибудовувати маршрут, згідно якого ми будемо переміщуватись в цих плащах і розбивати на певні точки. Ми розбивали там двадцять хвилин, що людина активно переміщується, знаходиться в укритті, роздягається, остиває, дізнається, яка зараз обстановка, остиває сам плащ, який надає вам захист, і тільки потім ви продовжуєте рух. І треба розуміти, що працювати можна геть з усім. Скільки би він не коштував, з ним можна працювати. Головне – приходити до цього всього з розумом і практикуватись, навчатись і тестувати. Наостанок скажемо дякую нашій моделі за те, що протестувала кожен плащ, виявила всі мінуси в цих плащах, самих дорогих, самих дешевих, що там було все чітко.